Всім привітики, привіт!
Всім привіт! І привітики, як каже Оля.
<laughs> А у нас сьогодні суботня розпаковка. Як завжди, скупилися. А, Валера скупився, потратив усі грошачки і приїхав додому. І ми вам покажемо цю розпаковочку, і Валера розкаже ціни.
Да.
Настільки все подорожало.
Ціни, ну, на хліб балтійський поки що ціни не змінилися. Буханка такого хліба коштує до 27,10. Поки що на хліб така ціна.
Понятно.
А на дещо підвищилось, я скажу. Ну, дві буханочки це Оля із дідом люблять. Всі питають, на що, скільки хліба набираємо. Тому що не тільки собі ми беремо.
Ну да.
І ще буханочку отакого батон нарізний. Він коштує 23,50.
Так і було, да?
Да.
Угу. Та добре, що хоч на хліб ціни не піднімаються.
Ну, а далі що я купив? Це пряник. Отакий шоколадний.
А пряники нам чи дедушки?
Дедушки. А ти не заказувала?
Та ми ото з дітьми були в магазині, та вони, Сережа просив, а вони такі черстві були.
Ні, ну це я попробував, що вроде би м'який.
Ну, хорошо, м'які, значить, хай дедушка п'є з молочком.
Пряник шоколадний. Тут він код 320 грам, а коштує він 30 гривень. 90 копійок. А скільки їх штук? Небагато, да?
Ні,
Раз, два, три, восемь штук.
<laughs> небагато.
Не дуже багато, ну, ціна. І також я йому купив пряник ароматний. Отакий пакуночок. Ну, цей трошки дешевший, 320 грам. Бо він ароматний, не шоколадний, а ароматний, да?
Ну, да.
27 гривень 30 копійок. Оце коштує пакетик пряників. Ну, <laughs> своє любиме печиво.
Ну, давай.
Печиво кулька фруктова. Ну, це печиво коштує 115 гривень 90 копійок кілограм. А тут 362 грама на 41 гривну 96 копійок. Отакі ціна. Трошки, по-моєму, подорожчала. Десь отакі пакетики коштували раніше до 40 гривень. 38, ну, де примерно, приблизно вес.
Три вафельки шоколадні. Рошеновські.
Угу. Ну, ціну не помниш?
Ну, а я десь я не пам'ятаю.
Забув.
Не, от за ці вафельки. Ну, я знаю, що вони дорожчі були, стали, чим раніше. От не пам'ятаю, чи 14 гривень зараз. Ну, я пам'ятаю, що подорожче. Ну, це дуже солодко.
Та я бачу, що ти Сладостей щось почав, почав.
Що дуже солодко. Ну, от, щоб не дуже солодко, я тобі. Ось.
Угу.
Сіль камінна.
Мелена.
Мелена, дрібна повинна бути.
Ну, давай.
А це ж тут це коштує вона 15,40 кілограм. 15 гривень 40 копійок. Отодвигаємо.
Давай. Обідві.
Отодвигаємо трошки в сторінку. Це туди, це туди.
Що ти там?
Ну, а тепер, Олю, крупа гречана.
Так.
Оце 800 грам, яка держалася дуже довго з однаковою ціною, навіть трошки, то чуть-чуть на гривну вверх, чуть-чуть на гривну вниз, ну, коштувала 25 з копійками, зараз вже 29 гривень. Оце те, що подорожчало. Крупи подорожчали десь на 3 гри 3,50. От зараз коштує 29 гривень. Так що 800 грам. Вибачте.
Ну, значить, будемо їсти кашу по 29 гривень.
<laughs> Да.
<laughs>
Ну, коли же ж їли по 100 гривень.
Їли по 80, 100.
90 з чим-то, під 100 гривень.
Да, да. Угу.
Перлова. 800 грам. Вона також піднялася на ціну вверх. Тоже приблизно на 3 гривні. І коштує зараз 19,20. Оцей пакетик. Ну, і іменно така оця крупа. От тобі чай на цей раз тобі попробуй батіка. Що воно буде?
Та він весь одинаковий. Що батік, що матік, що салатик.
Ну, подожди, чай осінній. <laughs> Листя вже сипеться потроху. От тобі чайок. Із дерев листя сипеться.
А чого осінній? Тут же ж написано індійський. Ти що, читати не вмієш, чи що?
Ну, ну да. У нас індійське листя падає із груші.
<laughs>
41,96 коштує оце листя.
Ну,
Соломка, половка.
Можна сказати, 42 копійки.
Та усе чаще, все чаще і чаще споминаємо чай.
Ну, 42 гривні, говорю, копійки. Грузинський отой, да?
Грузинський, отой в таких ну, пачечках у таких квадратних.
Квадратних. Що там дрючки такі були.
Все сміялися, що там дрючки плавали, завариш, а дрючки раз і повспливали наверх. От би отого чайку.
Отих дрючків, да? <laughs>
<laughs>
Ну так, що далі? Ну, поки далі ще ось купив я Олю капустину.
Угу. Ну, ложи.
Не пам'ятаю, скільки кілограм, ну, але ж оця капустина затягнула на 36 гривень. Не то, що не пам'ятаю, я не дивився, на скільки коштує кілограм це я да, вон.
Ну, це тут, ну, тут, мабуть, кілограма півтора. Да.
Та ні. Півтора.
Да, півтора.
А, да, може, да.
Угу.
Може і так. Може і так. Я не буду спорити, може і так.
Ну, ми капусту не садимо, як боротися з білокрилкою і слимаками.
Ну, це не наша.
Не наша рослина, не нашого двору.
Да.
То її нам з Валерою приходиться дешевше купити.
Перець вроді би теж не наша рослина, але потихеньку він до нас привикає, чи ми до нього, да?
Як... Да. О.
Починає родити.
А капуста поки ні.
А поки, да, поки капуста ні. Далі м'ясні блюда. Оце я купив два окорочка гриль. А коштують два.
Ну, на вигляд такі блискучі і апетитні, можна їсти, а на смак
Ну, да, попробуємо, скажем.
Подожди, а це ти нам купив чи дедушки?
Не, дедушки купив.
А, ну так.
Так що ти пробувати не будеш, не
А я все одно ущипну капаську.
ущипнеш, да. Ти дедушка, ну, хотів, а то дедушки, що тобі?
<laughs> Жаль, що тут немає хвостиків.
Котлети, котлети йому, котлети. Та вирішив йому трошки розбавити курятинкою. Ну, любить, він дуже любить котлети, йому котлети, котлети, давай і все.
Хоча він не дуже. А, да, а він курятину не дуже.
Ну, трошки.
Не дуже він щось.
Ну, він тільки йому тільки котлети давай, хоч і курять, і курячі.
Та вже ті котлети
Вже самого <laughs> неохота, да?
<laughs> вже не хочеться їх жарити і нічого, і їсти.
Нехай трошки переміна буде. 114,98, оце два таких окорочка.
Угу.
Ну, і ще купив таку курочку йому. Тоже гриль. Тут, ну, це вес курочки оцей 902 грама. Ну, не курочка, це цыпля.
Ну, цепля.
Це цыпленок. І 240, 234 гривні 43 копійки.
<laughs> Так мені Давай, що там?
Далі, далі, реберця. А що тут дві тарілочки?
Ну, так получилося. Ти ж приніс з двома тарілочками. Ну, хай буде дві тарілочки, тобі що?
Дві полоски реберець. Ребра такі коштують у нас зараз 310 гривень кілограм. Ну, є і дешевше на базарі, і ще в спеціальних магазинах ще то теж ще дешевше. Ну.
Ну,
Я колись купив, то ми їх не їли. Поїв тузик.
викинув. Тузик поїв, так. Ну, беремо не багато, ділимо на всіх.
Да. Ну, тут якість мені більше подобається, і тут кіло 300. А коштує 310 гривень кілограм.
Угу.
І там же я беру в цьому же ж магазинчику такий фарш. Купив я ще й фаршику.
На котлети?
Ні, це не на котлети, ні. Це я знаю, що я буду готувати. Потім побачиш.
Хорошо, а я думала на котлети.
А ні, бачиш, цей раз котлет не буде. Будеш доїдати ті, що в морозилці.
Та є же ж котлети, ми вже з Валерою вже не доїдаємо, як, не поїдаємо за неділю вже котлети, вже їх наїлися.
Да. Трохи осталось. Ну, коштує фаршик 265 гривень кілограм.
Угу.
Ну,
Пища для богов.
далі пища для наших тваринок. Для тузика і котиків.
Шийки.
Шийки. Це упаковочка.
На вигляд красиві, прям свіжайші, ти бачиш?
Ну да. Ну, але ж раніше упаковочка, ну трошки вага була там на 100 грамів, то більше, менше, плюс-мінус. Упаковка коштувала раніше 280 гривень, зараз подорожало, все виходить на 308-310 гривень.
Угу.
Ну, вага там теж как бы, ну, на 100 грам більше, менше. Ну, тепер вже теж дорожче.
Ну, а
Все
животним треба брати, йдуть у зиму, їсти стали хорошо сейчас. О, і треба годувати.
набирають, да. Вагу нам треба набирати їм, так що. То вони і літом таке саме їли.
Та їли ж, да.
<laughs> І ще ось що, Яша любить наш і отаку рибку. Салака.
При чому тут Яша? А я?
Ну,
<laughs> Ну, це,
Яша і Оля люблять таку рибку.
ну я ж явно рибка не попаде. Попадуть йому голови і хвостики. Ви подивіться, яка красавиця, і завтра я її пожарю.
Ну, вона смачна і жарена.
Ось, о, бачите, яка.
Смажена туди.
Це ж, о, я не знаю, не пожарить таку рибку, це, як ото кажуть, гріх.
Ну, прийдеться ж мені знову йти в магазин і купити таку саму рибку.
Ні, ну пожарю, ти що, таку рибу.
Де менше останеться.
Як хочеш, а я пожарю.
Я тобі запив.
Інколи буває, що я залазю у меню до своїх котиків. Оце Валера як купляє рибу, приносить, якщо вона велика, то я з ними ділюся, чи вони зо мною.
Да? Ну, а ти ще те саме, ще буває, що ти не тільки жариш, а просто одварюєш і накидаєш туди, як аби, звичайно, зелені,
Ну, одварювати я не буду, а я сьогодні
кабачків,
наварила суп юшку з рибою, з кабачками і з овочами.
суп. Рибний суп.
Так що це буде жарено.
Понятно. Ну так ложить.
Та ложи. Це вода.
Карпатська джерельна, запивай, Оль.
Запиваю.
Щось у нас
Нажарим, наварим, насмажимо і буду запивати.
будеш запивати, поїси, будеш запивати, щось півтора літрових бутилок газованої нема, тільки не газована у цьому нашому маркеті.
Та мені хватає, я зараз менше стала води пити.
То півлітрових.
О, то мені хватає.
А, за рибою, Олю, я не сказав, що забувся ціну. 90, под 100 гривень кілограм.
Угу.
Ну, тут якраз на кіло, на 100 гривень.
Ну, хорошо, вона розмерзнеться до ранку.
А вода 10, 10,40, оце бутилочка.
Бутилочка. Так.
Ну, вже менше, вже жара прекратилась, вже менше вода йде. І ще запретна вода.
Ну, це не для мене. Я вже не п'ю цю воду дуже-дуже давно.
Ну, Валера ще трошки п'є.
Це Валера.
Ну, це якраз зараз акція на неї 38,90. Була 57, 60, вообще-то її 57,60 такої бутилки.
Зрозуміло. Що там у тебе іще показуй?
Ну, так як, якщо поїси, зап'єш водичкою, ну, треба було сразу помити руки.
<laughs> То помиємо руки. Ну да, жирненького ось поїмо. О. Ну, я шучу, звичайно. І руки помиємо.
Мило. Ну, це не тобі мило, ти ж таке не любиш, ти любиш.
Ну як це ж? Це ж моє мило.
Ну ні, ну дав, да, ну тільки не крем мив, а ти любиш морську свіжість. Ну, навірно, ти й цю забереш, да?
Ну, навірно.
Ну, це 54 гривні коштує.
Угу.
Маленький брусочок. Маленький, це не здоровий. <laughs> Ладно, я не буду для чого.
Та давай уже, давай. Так.
І під занавіс бумага туалетна.
Ставляй. Ура! Бумага туалетна. Еле допросилася, щоб купив. Ну, сміх і гріх.
Забуваю.
Кому розказати?
10 разів треба.
Та 10, 20 вже, Валера.
Ти дивися, дивися, чай ти сказала, я зразу купив. А зазвичай я тобі ти.
А макофе не купив.
А макофе не купив.
Отак. Все.
О, бач, ну щось одне треба ж не купити. Не можна, щоб усе купити, ти що?
От така в нас розпаковка. Отак Валера сьогодні скупився, притягнув додому сумки. А ми вам дякуємо за те, що ви були з нами, за те, що дивилися наше відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайчик, балалайчик, напишіть коментарі, які ціни у вас на продукти. О, заходьте до нас на прямі ефіри, і якщо вам не важко, поділіться, будь ласка, нашим відео у соцмережах. Всім миру, добра і спокою.
Всім пока-пока.
Пока-пока.